Тарас Шевченко. Відьма. Молюся, знову уповаю, і знову сльози виливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте немії, зо мною над неправдою людською, над долею злою. Озовітесь, а за вами, може, озоветься безталання невсипуща, і нам усміхнеться, поєднає з недолею і з людьми і скаже спасибі нам, помолиться і тихо спати ляже, і примиренному присняться і люди добрі, і любов, і все добро. І встане вранці веселий, і забуде знов свою недолю, і в неволі познає рай, познає волю і всетворящую любов. Коло осіннього Миколи, обідрані, трохи неголі, бендерським шляхом уночі йшли цигани, а йдучи, звичайне, вольне співали. Ішли, ішли, а потім стали. Шатро край шляху розп'яли, огонь чималий розвели і кругом його посідали. Хто з шашликом, а хто і так. Зате він вольний, як козак колись то був. Сидять, куняють, а за шатром в степу співає, неначе п'яна, з приданок, додому йдучи молодиця. Ой, у новій хаті полягали спати, молодій приснилось, що мати сказилась, свекор женився, батько утопився і гу. Цигани слухають, сміються.
І де ті люди тут візьмуться? Оце, мабуть, із-за Дністра, бо все тут степ. Мара, мара.
Цигани крикнули, схопились, а перед ними опинилось те, що співало. Жаль і страх, в свитині латаній дрожала якась людина. На ногах і на руках повиступала от стужі кров, аж з трупом стала, і довгі коси в реп'яхах о поле бились в ковтунах. Постояла, а потім сіла коло огню і руки гріла на самім полум'ї. Ну, так, Оженився небора. Сама собі вона шептала і тяжко, страшно усміхалась. Що ж це таке? Се не мара. Моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали.
А відкіля ти, молодиця?
То я? <laughs> Як була я молодиця, цілували мене в лиця, а як стала стара баба, цілували б, була рада.
Співуча, нічого сказать, якби собі таку дістать, та ще й з медведем.
Я співаю, чи то сиджу, чи то гуляю, все співаю, все співаю. Вже забула говорить, а перше добре говорила.
Де ж ти була, що заблудила?
Хто я? Чи ти? Цить, лишень, цить. Он бач, зо мною пан лежить, огонь погас, а місяць сходить, в яру пасеться вовкулака. Я в приданках була, пилась і молода не придалася. А все то прокляті пани з дівчатами таке діють. Ще треба другу одружить, піду. Без мене не зуміють і в домовину положить.
Не йди, небого, будь ти з нами, у нас, їй Богу, добре жить.
А, діти, єсть у вас?
Немає.
Кого ж годуєте, їсте? Кого ви спати кладете, кого колишите вночі, лягаючи і встаючи? За кого молитесь? Ох, діти, і все діти, і все діти. Не знаю, де од їх подітись. Де не піду, і вони за мною, вони з'їдять мене колись.
Не плач, небого, не журись. У нас дітей немає за воду.
Хоч згори та й в воду. І відьма тяжко заридала. Цигани мовчки дивувались, поки поснули, дехто впав. Вона ж не спала, не журилась, сиділа, ноги устромила в гарячий попіл. Виступав щербатий місяць за могили і на шатро мов позирав, аж поки хмари заступили.
Чого ж не ляжеш, не спочинеш? Зірниця сходить, подивись.
Дивилась я, вже ти дивись.
Ми рано рушимо, покинем, як не проспишся.
Не просплюсь. Я вже ніколи не просплюсь. Отак де-небудь і загину. У бур'яні. Гаю, гаю, темне гаю, тихенький Дунаю, ой, у гаю погуляю, в Дунай скупаюсь, в зеленому баговинні трохи одпочину, та, може, ще хоч каліку приведу дитину. Дарма, аби собі ходило та вміло матір проклинать. А он, чи бачиш на могилі очима лупа кошеня? Іди до мене, кицю, кицю. Не йде, прокляте бісеня. А то дала б тобі напиться з моєї чистої криниці. Стоїть кутя на покуті, а в запічку діти наплодила, наводила, та нема де діти, чи то потопити, чи то подушити, чи жидові на кров продать, а гроші пропити. Що? Добре наші завдають, сідай лиш ближченько отут, ото й то-то. А ти не знаєш, що я в Волощині була? Я розкажу, як нагадаю, близнят в Бендерах привела, у білих ясах колихала, у Дунаєві купала, в Туреччині сповела та додому однесла аж у Київ. Та вже дома, без кадила, без кропила, за три шаги охрестила, а три шаги пропила. Упилася, упилась, і досі п'яна, і вже ніколи не просплюсь, бо я вже й Бога не боюсь і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей найти де-небудь. Ти не знаєш, чи є в Туреччині війна?
Була колись, тепер нема. Умер найстарший старшина.
А я думала, що й досі, а уже немає. Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, дочку свою Наталеньку. Та шукаю пана того Ірода, що, знаєш?
Стривай, нагадала, як була я молодою і гадки не мала. По садочку походжала, квітчалась, пишалась, а він мене й не бачив. Ірода. І не снилось, що я була кріпачкою, а то потопилась, було б легше. От набачив, та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирах, а москалі за Дунаєм турка воювали. То дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не вступив і в хату. На дітей своїх не глянув, Люципер проклятий. Пішов собі з москалями, а я з байстрюками повертала в Україну степами, тернами, острижена, та й байдуже. У селах питала шлях у Київ, і що з мене люди не сміялись. Трохи була не втопилась, та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так на свою країну придибала, отпочила, вечора діждалась та й в село. Хотілось, бач, щоб люди не знали. От я крадусь по підтинні до своєї хати, а в хаті темно. Нема дома, або вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, а щось стогне, ніби умирає. То мій батько. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти, о прокляті лукаві діти, що ви дієте на світі. Я перелякалась, хата пусткою смерділа. От я заховала близнят своїх у коморі, вбігаю у хату, а він уже ледве дише, я до його тату. Мій таточку, це я прийшла. За руки хватаю, це я кажу. А він мені шепче, я прощаю, я прощаю. Тільки й чула. Здається, я впала і заснула, якби була до віку проспала. Опівночі прокинулась, як у ямі в хаті. За руку батько давить. Тату, кричу, тату. А він уже так, як крига. На силу я руку випручала. Що, цигане, якби таку суку тобі, дочку, що б ти зробив?
Їй Богу, не знаю.
Та мовчи вже, бо забуду, потім не згадаю. Дітей, бачся, годувала та в засік ховала, та очіпок все вже вранці клоччям вимощала, щоб не знать було, що стрига. Прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І одна я, як билина, на полі осталась на сім світі. Були діти, і тих не осталось. Через яр ходила та воду носила, коровай сама бгала, дочку давала, сина оженила і гу.
Не скигли, бо ти всіх побудиш.
Хіба я скиглю навісни?
Та добре, добре, що дальш буде? Розказуй дальше.
Що даси? Навариш завтра мамалиги, я кукурудзи принесу. Нагадала, нагадала, з дочкою ліг спати, завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяли. Нагадала, я собак дражнила попід вікнами старцями і байстрят носила за плечима, щоб привчались. Аже сам приїхав, я до його кинулася, забудучи лихо, привітав мене Люципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти, та й виросли. Сина Івану одав якійсь пані в лакеї. А Наталю, чи твої цигани всі поснули?
Всі поснули.
Бо щоб не почули мого слова, страшно буде. І ти, старий друже, злякаєшся, як вимовлю, чи тобі байдуже? Наталоньку, дитя своє, ірод нечестивий занапастив. А до того посилає в Київ мене, бачиш, молитися. Я дурна й ходила і молилась. Ні, цигани, я марне молилась. Чи вас єсть Бог який-небудь? У нас його немає. Пани вкрали та в шкатулю в себе й ховають. Вертаюся із Києва, замкнуті покої. Він узяв її з собою та й поїхав з нею, з Наталею. Чи чуєш ти? І остриг прокляте дитя своє. Полетіла я його шукати в Волощину та й шукаю, совою літаю над байраками, та діток, діточок шукаю, Наталоньку. Ні, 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 я шукаю пана, розірву.
Возьміть до себе і мене, цигани, я медведя водитиму я, а як найду ката, то й спущу його на його. Отойді, прокляте, ні не спущу, сама його загризу. Чи чуєш? Одружимось, моє серце, я й досі дівую, а сина вже оженила, а дочка й так буде, лазитиме по підтинню, поки найдуть люди неживою. Чи ти бачив, там такий хороший мій син Іван? Ох, холодно. Позич мені гроші, намиста доброго куплю, та й тебе повішу, а сама піду додому. Дивись, дивись, миша, миша, несе у Київ мишенят, не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я найду моїх діток, чи так і загину? Та й замовкла, мов заснула. Цигани вставали, розбирали шатро своє, в дорогу рушали та й рушили. Пішли степом, і вона, небога, безталанна встала мовчки, нібито Богу нишком собі помолилась та й пошкандибала за циганами. І тихо, тихенько співала. Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде, бо мене вже осудили на сім світі люди. Із-за Дністра пішли цигани і на Волинь, і на Україну. За селом село минали, в городи ходили, і марою за собою приблуду водили. І співала, і танцювала, не пила, і не їла, неначе смерть з циганами по селах ходила. Потім разом схаменулась, стала їсти й пити, і ховати за шатрами, і Богу молитись. Щось таке їй поробила стара Маріула, яким сіллям напувала, та воно й минулось. Потім її стала вчити і лікарювати, які трави, що, от чого, і де їх шукати, як сушити, як варити, всьому-всьому навчила Маріула. А та вчилась та Богу молилась. Минуло літо, уже й друге, і третє настало. Уже прийшли в Україну. Жаль їй чогось стало, поклонилась Маріулі за науку в ноги, попрощалась з циганами, помолилась Богу та пішла собі небога на свою країну. Вернусь, каже, хоч погляну на дочку, на сина. Не довелось. Пан вернувся, покинув Наталю в Московщині, а ти її за Дністром шукала. Сина Івана молодого отдали в солдати за те, що ти не навчила панів шанувати. До кого ж ти прихилишся? Нікого немає.
До людей хились, небого, люди привітають. Пан, вернувшись, занедужав, стогне, пропадає. А вона набрала зілля та пішла в палати лічить його, помагати, а не проклинати. Не помогла болящому, бо не допустили. А як умер, то за його Богу помолилась. І жила собі святою, дівчат научала, щоб з панами не кохались, людей не цурались. А то Бог вас покарає, а ще гірше люди. Люди горді, неправедні, своїм судом судять. Отак вона научала, болящих лічила, а з убогим остатньою крихтою ділилась. Люди добрі й розумні добре її знали, а все-таки покриткою і відьмою звали.